Пройшовши Вуконга, я не зрозумів певні речі, але був радий, що мій джойстик вижив, також як і моя нервова система вижила. Але про все це та багато всього іншого давайте побалакаємо в цьому відео. Привіт всім та смачно! В цьому відео ми побалакаємо про Вуконга та що взагалі відбувалось впродовж всього проходження. Перше, що мене зустріло, це проходження першого ж і боса. Я його проходив довго, але не знаю чому, за мене гра взялась так досить крепко, і мене намагались всі боси, окрім цього, якомога дужче і дужче пресувати. Я не знаю, от пуш нон-стоп, або робили дуже маленькі перерви. До речі, як я і пройшов зеленого, я зрозумів, що в лоб в лоб я його не пройду, і мені простіше всього буде просто наматувати кола, або діяти по принципу швидкі ноги піздюлей не бояться. Також тут є іще один варіант, як його перемогти. Ви просто підводите цього зеленого під колони, і коли він буде атакувати вас, він задіне колону. Тим самим себе застанеть, і ви йому можете ультою засадити повністю. Тут, як і по класиці жанру, по всій мапі розкидані різні речі, там, від просто ресурсу або до дуже крутих речей, які просто обов'язково треба знайти. Але от, щоб їх знайти, це ще окрема історія, про яку ми зараз з вами і побалакаємо. Вся суть полягає в тому, що рівні побудовані по принципу коридор, кімната, там де бос, там, наприклад, кімната більше, менше, і сама лока — це все одно плюс-мінус кімната з коридорами. Я так це бачу. Якщо ти хочеш знайти якусь дуже корисну річ, тобі доведеться брати і як дурник бігати по всій мапі і намагатись розбити якийсь паркан, цибнути, чи можна туди цибнути, чи ні. І робити багато різних дивних речей, які взагалі-то, я вважаю, не повинно було бути в цій грі. Але вони тут є. Якщо цього не робить, ти не зможеш знайти якісь корисні речі.
Або я просто не побачив алгоритм, по якому можна було б зрозуміти, що тут лежить корисна річ. Якщо хтось знає, напишіть в коменти. Буду вдячний. А тепер побалакаємо про бойовку. Тут вона, слава Богу, не зроблена як в Lies of P або Elden Ring. Я в тому плані, що нема почерговості дій. Ти як натиснув, так воно тут і працює. Це супер. Але є деякі інші нюанси під назвою «Дистанція» і я хочу бити в це місце. На жаль, в цій грі на деяких босах не можна нормально вибудувати якусь стратегію, бо все полягає в тому, що коли ти, наприклад, став біля лівої ноги, бо він зараз буде справа атакувати, тебе гра примушує або підштовхує під те, щоб ти бив саме в праву ногу, і по факту тебе сама гра підставляє під удар. Якщо ти хочеш стати, наприклад, як я бився з носорогом, збоку, а не бить йому в лице, мене все одно гра підсувала до його голови, і я не міг бити його в туловище чи по дупці. Просто не спрацьовувало. Я бачу, що я палицею попадаю, а мені гра така каже: ти йому 0 демеджа, ти взагалі промахнувся, не дістав. О, а отак от. Все. І це капець як дратувало. Більш того, це дратувало тоді, коли бос супер тяжкий, і ти хочеш по ньому максимально відпрацювати по певній своїй якійсь логіці, по якомусь стилю, а ти не можеш. І все. І ти просто-напросто повинен ловити таймінги або відскакувати вліво, вправо, вліво, вправо, вліво, вправо. І в тебе нема, от нема, все, ніяких варіантів. Це тупо. На рахунок розвитку, тут все куди більш веселіше. Ви можете обрати одну з трьох стійок, потім ви можете обрати одне перетворення, але, на жаль, ви не можете перетворення міняти під час бою. На жаль, тільки вам доведеться йти в вівтар. Тільки там воно міняється. Також ви можете поміняти собі під час бою духа. Але якщо ви міняєте духа, у вас тоді він буде невідновлений. А для того, щоб відновити духа, вам доведеться або більше бити монстрів, або відновити це теж в вівтарі. Більш ніяких варіантів я не знайшов.
А як знайти духа? Тут все просто. Ви коли вбиваєте якогось монстра, з нього випадає дух. Ви його підбираєте і тепер можете використовувати один раз його атаку. Для повторного використання вам треба, щоб він зарядився. Але це капець як довго буде. Тему шмоток я не буду піднімати, бо вона настільки об'ємна, що доведеться робити не один відос. І наостанок побалакаємо з вами про історію, яка розповідається в цій грі. Це історія про реінкарнацію короля мавп. Жаль, що не про самого короля мавп. Бо король мавп був веселим, таким дуже таким запальним хлопцем. А тут ні. Ніяких жартів, ніякої балакучості, хоча той був капець яким балакучим. Нічого, він просто мовчить. І так на протязі усієї гри. І я думаю, якщо б вони все-таки запустили б історію саме короля мавп, це куди було більш цікавіше, ніж це. Бо так воно виглядає, наче не дали грошей на бюджет озвучки самого головного персонажа, а всім занесли озвучку, а тут ні. Типу так. Дякую всім, хто додивився відос. Буду вдячний за підписку, лайк та коментар. Також я проводжу стріми, на які вас теж запрошую. До побачення, всього найкращого. Побачимося.